Але варто проговорити і про вибухи, які час від часу трапляються у Криму, але не завжди про це також повідомляють, тому що має бути певна інформаційна тиша. Так от, попередньо писали і напрями зеленими стрілками, і червоними, як ви бачите на мапі, як дрони масово летіли вглиб як Російської Федерації, так і по тимчасово окупованому Криму. Їх рух було показано і червоною стрілкою. Якщо говорити за Крим, то безпосередньо два дні тому у тимчасово окупованому Криму та місті Севастополі вночі і вранці лунали вибухи. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Зазначалося, що за інформацією підписників, в Севастополі пролунали потужні вибухи, було гучно в Сімферополі. Віддалені вибухи чули у Красноперекопському районі. Ну, окрім того, потужний вибух вранці пролунав і в Феодосії. Як повідомляли, ще попередньо в Феодосії, тимчасово окупованого Криму, вночі тринадцятого листопада лунали потужні вибухи, після чого перекривали залізничний переїзд біля нафтобази. Ось така от інформація з тимчасово окупованого Криму. Щодо дуже крутих операцій ГУР, які продовжують нас дивувати, і загалом щодо гарячих подій, які відбуваються на території Російської Федерації, з таких от бавовняних, розповів і політтехнолог Борис Тизенгаузен у себе на YouTube-каналі. Тож далі давайте заслухаємо, як же ж там загалом з останніх подій живеться росіянам як в себе вдома, так і в тимчасово окупованих територіях. Далі про успішні дії наших захисників.
Взрыв на Транссибе, Транссибирской магистрали. Операция военной разведки заблокировала ключевую логистическую артерию Кремля. ГУР рапортует, что возле населенного пункта Сосновка, это в Хабаровском крае, прогремел взрыв, который заблокировал движение грузов по Транссибирской магистрали. Кстати, ключевой железнодорожной артерии Российской Федерации, в том числе используется для поставок оружия, боеприпасов, полученных с территории ка эн дэ эр. Так что очень удачная операция. Заложили взрывное устройство, подорвали в нужный момент, грузовой поезд сошел с рельсов, ну и, в общем-то, получите, распишитесь. Да, восстановят, но в результате такой операции долго придется сбой логистики, во-первых, а во-вторых, Россия настолько гигантская, она стала заложником своей огромной территории, семнадцать миллионов квадратных километров. То есть эффективно бороться на такой территории с партизанами невозможно. Ну а с опытными партизанами, такими как ГУР, и подавно. Поэтому еще санкции прямого действия. Российский порт Новороссийск приостановил экспорт нефти после атаки украинских ракет и дронов. Reuters пишет, ну, в общем-то, это крайне серьезное событие. Российский порт, порт Новороссийск по перевалке всех грузов контейнерных, в том числе самый крупный в России. То есть это просто, ну, самый крупный по нефтяной перевалке на Черном море, Поэтому в Транснефти, кстати, которая, которой нефтепровод принадлежал, отказались комментировать, когда возобновят перевалку нефти. В общем, это очень и очень важный был удар. Кстати, стало известно, что спецоперацию по поражению нефтяного терминала провели спецназовцы Альфа Эс Бэ У совместно с ГУР, силами э, специальных операций Вооруженных сил Украины, Госпогранслужбой, ну и, в общем, э, береговыми нашими ракетно-артиллерийскими войсками. В общем, очень крутейшая. Буквально за одну неделю два порта вывели из строя. Туапсе и Новороссийск. Такими темпами Путин скоро сам ведрами будет нефть таскать своим покупателям. Еще бы дотянуться до порта Приморск и Усть-Луга, и вообще э, красота была бы. Там, говорят, кстати, еще и контейнерный терминал в этом порте Новороссийск повредили. Но ключевое здесь в другом. Прилетели ракеты. Причем это была комбинированная операция. Нужно было сначала вывести системы ПВО, а их там много. И вот осинт-специалисты сейчас допускают, что в момент удара, и вы видели, наверное, этот взрыв, мощнейшая детонация, что как раз в момент удара по системам ПВО в зоне поражения могли оказаться до семи пусковых установок эс четыреста, которые прикрывали этот важнейший порт для России. Ну, просто красота. То есть сначала выводят из строя систему ПВО, а потом точно попадают в терминал. Ну, браво, что еще сказать.
Реально браво, браво тим людям, які от влучають туди, куди необхідно, в глибину Російської Федерації. Ну а ви, дорогі глядачі, не забудьте підписатися і на YouTube канал Бориса Тизенгаузена. Посилання на нього можете знайти безпосередньо в описі до нашої трансляції. Ну а далі поговоримо те, що дописують у Reuters. Бо Саратовський ен пе зе припинив переробку нафти після атак українських дронів. Повідомляє видання Reuters. Дуже гарне відео. Зараз ви можете побачити на своїх екранах. Дуже дякую колегам, які його змонтували. Безпосередньо йдеться у повідомленні про те, що Саратовський нафтопереробний завод країни-агресора Росії після того, як одинадцятого листопада по ньому вдарили українські дрони, призупинив первинну переробку нафти. Робота може залишитися паралізованою до кінця місяця. Імовірно, на заводі в Саратові пошкоджено установку первинної переробки нафти П Д шість, єдину на об'єкті. Її номінальна добова потужність складає близько двадцяти тисяч тонн. Ну а це сто сорок сім тисяч барелів нафти, повідомляється у медіапросторі. А, так от, що ще відомо? За даними співрозмовників агентства, завод може залишатися зупиненим до кінця місяця.
Джерела зазначили, що установка переробки сирої нафти К Д У шість, єдина установка первинної переробки заводу, може бути пошкоджена внаслідок авіаударів. Її номінальна добова потужність становила близько двадцяти тисяч тонн або сто сорок сім тисяч барелів нафти. У двадцять четвертому році Саратовський Ен Пе Зе переробив п'ять і вісім мільйонів тонн нафти, що становить близько двох і двох відсотків від загального обсягу переробки нафти в Росії. Він виробив один і дев'ять мільйона тонн дизельного палива, один і два мільйони тонн бензину та один мільйон тонн мазуту, пише видання Reuters. Отже, бачимо, халепа продовжується у росіян, і все було б добре, аби не розпочали війну. І не лише повномасштабно, а загалом із чотирнадцятого року проти нас, проти України, проти тієї країни, яку мала б захищати загалом Російська Федерація. Але, як ми бачимо, захист них проявляється трішечки по-іншому. Окупацією, загалом обстрілами, як ми бачимо, українського суспільства.